Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Honda CR-V комплектації Comfort 2016 року випуску з автоматичною коробкою передач, об'ємом двигуна 2,4 літра бензин на повному приводі. Заявлений пробіг автомобіля 185 тисяч кілометрів. Автомобільчик офіційний, купувався в Україні, в Україні перший власник. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 21 990 доларів. Автомобільчик, нагадую, в ідеальному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, 18 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, має повторювачі на дзеркалах, задній ряд тонований, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має задню камеру, великий місткий багажник, один з найбільших в своєму класі, стоять нові евоковрики. Лакофарбове покриття автомобільчика в ідеальному стані та не потребує вкладень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий текстильний диван чорного кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів, склопідйомнички без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Маємо склопідйомнички, датчики сюди до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 21 990 доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.